Це якось потрібно ще буває чи ні?
Тільки зустрічному трамваю повинні дати дорогу, тільки попутному трамваю повинні дати дорогу обом трамваю. Відповідь три.
Відповідь третя, так?
Да.
Угу. А тут.
На цьому перехресті ви повинні дати дорогу. Ну, знак стоїть дати горо- дорогу. Це водій куди йде прямо. Ну, знак стоїть дати дорогу тільки обом транспортним засобом також. Чи це водій йде куди? Чи він вперед, чи назад йде? Погано видно.
Угу.
Ну, з-
Тільки легковому.
Вперед, напевно, що. Так думаю.
ну, це їдеш прямо, ти, він ж, він же ж їде на головній, обом, що ти розказуєш? Обом транспортним засобом, знак стоїть дати дорогу. Це їде прямо, це йде прямо, ніхто не перестраюється.
Угу.
Я перестраюся.
Правильно?
На якому рисунку показано положення пострадавшего, которому рекомендуется транспортировать при черепно-мозговой травме. Пострадавший находится в сознании. Насчет колін. Що ти скажеш насчет колін?
Да.
Голова закинута в обох випадках, тут насчет колін питання стоїть. А ну.
Що сталося? З чого постраждав? Я знаю, його там прізвище. Е,
Черепно-мозгова травма. Перший випадок. Відповідь. Я не знаю, це насчет коліна, я не знаю, що, що коліна. Різниця як суттєво воно не буде грати. Мені кажеться, в принципі, друге буде.
Чи не питають? Ну, нормально саме теж
В мене другий білет. Перше, друге. Так, дивимося. На каком рисунке показано положение пострадавшего, в котором рекомендуется его э, транспортировать э, при черепно-мозговой травме?
Кевич.
Пострадавший находится в сознании. Черепно-мозговая травма у нас, да?
Да.
Так, сейчас посмотрим. А как тут пульс померить? Я просто не знаю. На бумажке.
<laughs> На бумажці ніяк.
Сейчас посмотрим.
Він же ж сознание, да?
Черепно-мозговая травма, он в сознании.
А звідки ми знаємо?
Видно, видимо, какие-то повреждения с черепно-мозговой травмой, правильно?
Зимовий
Так. Ну, я считаю, все-таки, наверное... Все-таки, наверное, второй номер, да. Второй номер. Так, есть. Далее у нас правила дорожнього движения. Під час проїзду перехрестя в цьому випадку ви повинні дати дорогу тільки зустрічному трамваю, повинні дати дорогу тільки попутному трамваю, повинні дати дорогу обом трамваям, маєте перевагу в русі.
Один за всех и все за одного.
Так, повинні надати обом трамваям. Це в обов'язковому порядку.
Яка відповідь?
Варіант три. три. Обом трамваям.
Угу.
Рейковому транспортному засобу. Так, на цьому перехресті ви повинні дати дорогу. Так, ну це я пам'ятаю з правил. Тут обом повинні ми надати дорогу транспортним засобам. Третя відповідь у нас. Третя відповідь. Обом транспортним засобам. Дорожній знак два один дати дорогу. Даємо дорогу автомобілю транспортному легковому і мото.
Ну, програма не передбачена, це для того, щоб не було такого часу, ви розумієте, знаєш, посадили з руки, посадили, і там почали хоч би з'ясувати, хто з них посадили на яку посаду.
На якому малюнку положення потерпілого а з черепно-мозговою травмою краще го- Напевно, коли голова, коли трошки під шиєю є якийсь матеріал, так?
Ти на відео знімаєш?
Щоб піднята була голова. Варіант два.
Угу.
М, Під час проїзду перехрестя в цьому випадку ви М, даємо перевагу обом трамваям.
Далі.
І що у нас третє?
Так. Чи рюкзак у мене? Вася.
На перехресті ми повинні дати дорогу. Е, так.
Поміха справа обох.
Знак дати дорогу обом транспортним засобам. Правильно?
Відповідь яка? Третя.
А, так, обом транспортним засобам. Відповідь три. Знак. Дати.
Е, перешкода справа. Отже, на даному транспортному засобі ми маємо дати дорогу всім. Всім транспортним засобам.
Тому відповідь яка?
Тому відповідь буде номер три. Так. Якщо в людини черепно-мозгова травма, ми його будемо транспортувати так, як показано на малюнку номер два, на нижньому. Ось. І на даному малюночку номер три ми маємо дати перевагу двом трамваям, тому що вказано, якщо в нас є рівнозначна дорога, то ми маємо надавати перевагу трамваям. Відповідь номер три.
Трамвай всегда прав.
Угу.
Тому це легкі тести. Ви могли щось краще придумати. Посложніше. Нас же цим не злякаєте, нас же цим не злякаєте.
Я, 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 я пере...